Вітаю, друзі, з вами автоінструктор Роман. Тема відосу як ви полюбляєте, шуруп. І так, маємо машину Катерини і маємо ось такий шуруп, який спускає. Він викручується непогано і спускає. Ще один блід. Так, маємо ось такий набір. Минулий зламався. То видно була китайська херня. Блядь, длинний дивикий. Такий ваш тут, ти там може <свистит> почасти. <свистит> Ебать. <свистит> Катя, блядь. Привіт. Так. Всунули цю штричку. <свистит> Крутить або вперед назад це без різниці. Я вам, як інженер-механік, скажу. отакий от, от саморіз з ним, конечно, їздити можна, але воно спускає. Так, ладно, я її сюди покладу, щоб не провтичити. Так, маємо отакі кабанаси. Маємо ось таку от штричку. Також маємо клей. Я минулого разу на мінікупері я не заклеїв клеєм. Воно їздить до сих пір, це вже було 2-3 місяці тому. Кабанос, конечно, товстий. Радили мені його розполовинити. З чепуше. Так. Да. І я зараз зроблю, як ви радили. Дірка там невеличка, ну от таку, коротше, да? от таку mm -hmm. шляпу зробимо. <кхем> коротше, будемо випробовувати ваші коментарі, що ви там нарадили. Може в цей раз в мене щось вийде. Хоча минулого разу теж вийшло. Просто воно трішки парагульному на відосі. Але по факту то ж воно спрацювало і воно все тримається дуже-дуже гарно. Так, я клей взяв і клеєм мажу цю херню. Блять, він правда тече. Ну, то не страшно. Клеєм намазав. І треба? Да, ви казали, А потім різко дёрнуть. Ми зараз все зробимо, як ви казали. Я відповідаю, стопудов знову з першого разу ніхуя не вийде. Так, можна крутити. Можна просто, блять, отак от вперед назад. А зараз там понаписують потім в коментарях. Блять, а ти точно інструктор. Тебе руки не жопи, блять, нахуй ти дырку, надо було просто закрутить. Я мать, Ну, ем, виходить, так треба їхати на шиномонтаж, гума вже під заміну. А так, то буде коштувати в Києві гривень 500, ця херня вже є. Так, що ми маємо? Я намазав клеєм. Оцим якийсь комплекту. Він був разом з цим компресором. Тут воно, типа, все таке матере. Це, типа, зачистив. Це, типа, вставив. І тепер різко дірну. Сука, шипить. Ясно, не треба було Чи половини не треба, Ні, не треба було, не треба, за було. не треба було було половини. Коротше, блять, того... хто там казав, що в мене ніхуя не вийде, в мене знов ніхуя не вийшло. Та бери великий кабан. Давай великий спробуємо. Ну ми той просто запихаємо туди. Ну бач, він шипить. Да. Добре. Не відходячи від каси, і вони такі, до речі, дублі. свіженькі. Вони, до речі, свіженькі. Ми зараз захирячим. Блять, я ці руки не відмінує ніколи в житті. В жгут, в жгут. Слухай, він такий, типа, жирненький кабанас. Прямо так от захерчить зверху. Я беру клей а там з комплекту. Шипить. Мажу клеєм. це не клей, ти знаєш, там це якийсь типа як активатор. Вже не шипить? Не -не. Да? Ну, попшика на нього. Да нахуя? Я зараз засуну ще один, просто товстий. Ну, до, е... я не напишу, що там всередині воно Та Похуй, там, що там напишу, балансировать. Ми просто сейчас зверху захирячим ще один. Якщо я цю а, дірку, блять. Так воно там зачищено бачиш? Все нормально. Так, всунуть. Ну-ну-ну-ну-ну. І тепер что там, різко на блять. Ну, диву, яка шляпа. Все, все? Да. Коротше, потім э, цю херню вона зітреться сама. Ну ми зараз підкачаємо, подивимося, потім буде вона триматися чи ні. Рукам пиздец. клей ще залишився, кабан теж До речі, розполовинювати не треба, як ви казали. Гарно заходить і так, ціленький Клей, судячи з усього, ось потекла ця херня це як активатор. І на купорі без клея до сих пір їздить і нічого, Фух, блядь. І нічого не стравлює. Тож гарного вам всім дня чи вечора.